Я вітаю всіх в другій частині нашого майстер-класу. До цього моменту ви повинні вже були проплести повністю полотно нашої силянки. Я також це зробила. У мене, до речі, вийшло 9 ось таких от елементів. Це включно з ось цими крайніми. І зараз я вам покажу, як я буду сходити на кут. Тут, звичайно, вирішувати вам, чи ви будете робити так само, чи ви якось будете по-іншому закінчувати силяночку. Але якщо ви вирішите робити, як я, то зараз я покажу вам, як саме ми це зробимо. Набираємо дві сірі, одна чорна і проходимо ось цю першу сіру після чорної бісерини. Тоді набираємо 3 сірі, проходимо в останню сіру. Набираємо 2 сірі, одна чорна і проходимо знову в останню сіру бісерину. Тепер 3 сірі, 2 чорні і проходимо ось цю першу білу бісерину після чорних. Зараз набираємо 5 білих бісерин і проходимо в біленьку, вона у нас тут одна. Набираємо 2 чорні, 3 сірі і проходимо ось цю першу сіру після чорної бісерини. 6 чорних бісерин набираємо. І ми повинні з вами пройти ось цю останню сіреньку бісерину. І тепер, нічого не набираючи, ми ось цю сіреньку, з якої в нас виходить ниточка, пропускаємо, а через 4 чорні перед нею ми повинні отак знизу вгору пройти. Тепер ми набираємо 5 чорних бісерин і проходимо ось цю останню сіру. Далі 5 білих бісерин набираємо. Проходимо в білу посередині наступного вічка.
Дві чорні та три сірі бісерини набираємо і проходимо в ось цю першу сіру після чорних. Тоді дві чорні, дві сірі і проходимо в першу сіру після чорної бісерини, три сірі бісерини, проходимо в сіру посередині наступного вічка, набираємо одну чорну та дві сірі бісерини і проходимо в ось цю першу сіру після чорної бісерини. Зараз ми набираємо одну чорну бісерину, одну білу та одну чорну. І проходимо згори донизу через ось цю другу сіру бісерину. Набираємо дві сірі, одна чорна і проходимо в сіреньку посередині наступного вічка. Тут набираємо три сірі бісерини, проходимо в четверту сіру, дві чорні, три сірі бісерини і проходимо в останню сіру. Набираємо 5 чорних бісерин, проходимо в білу посередині наступного вічка. Ще раз набираємо 5 чорних бісерин і проходимо тепер в чорну посередині останнього вічка. Тоді, нічого не набираючи, ми пропускаємо ось цю чорну, з якої виходить у нас ниточка, а через 3 чорні ми повинні повернутися вгору. Після цього набираємо 5 чорних бісерин, проходимо в чорну посередині наступного вічка. Ще раз набираємо 5 чорних бісерин, І проходимо в ось цю останню сіреньку. Набираємо 3 сірі бісерини та одну чорну. Проходимо в сіру посередині наступного вічка. Набираємо одну чорну, дві сірі і проходимо в ось цю першу сіру бісерину. Одна чорна, дві білі і проходимо в білу бісерину. Три чорні бісерини набираємо і опускаємося донизу, проходимо через другу білу бісерину. Тоді набираємо дві білі та одну чорну. Проходимо в ось цю останню сіру бісерину. Тут набираємо 3 сірі і проходимо в першу сіру бісерину. Набираємо 5 чорних, проходимо в чорну посередині наступного нашого вічка. Ще раз набираємо 5 чорних, знову в чорну посередині наступного вічка проходимо. Тепер, нічого не набираючи, чорну, з якої виходить ниточка, ми повинні пропустити, а через три попередні чорні повернутися вгору. Зараз набираємо 5 чорних бісерин і проходимо в чорну посередині наступного вічка. Тут уже набираємо 4 чорні бісерини і проходимо в сіру посередині наступного вічка. Одна чорна, дві білі. Проходимо в першу білу після чорної. Набираємо одна чорна, одна зелена, одна чорна. І проходимо ось цю другу чорну бісерину.
Тепер ми повинні набрати одну чорну, дві зелені і через зелену ось так згори донизу пройти. Дві зелені, одна чорна і проходимо ось так в білу бісерину. Набираємо дві білі, одна чорна і проходимо в ось цю другу чорну бісерину або просто в четверту бісерину, як вам зручніше орієнтуватись. Набираємо 5 чорних бісерин і проходимо в чорну посередині наступного вічка. Знову нічого не набираючи, ми пропускаємо чорну бісерину, з якої у нас виходить ниточка, через три попередні повертаємося вгору. Тоді набираємо 4 чорні і проходимо в білу бісерину першу. Набираємо 2 білі, одна чорна і проходимо в ось цю першу зелену бісерину. Тепер набираємо 3 зелені і проходимо в останню зелену. Набираємо 3 чорні бісерини і через другу зелену ми повинні ось так згори донизу пройти. Набираємо одну чорну, дві білі і проходимо в першу білу бісерину. Тоді 3 чорні набираємо, проходимо ось цю другу чорну. Зараз ми знову пропускаємо чорну бісерину, з якої в нас виходить ниточка, але тепер через дві попередні повертаємося вгору. Набираємо тоді 3 чорні бісерини і проходимо в ось цю останню білу. Набираємо 2 білі, одна чорна І проходимо ось цю другу чорну. Тепер набираємо одна чорна, дві білі і проходимо через першу білу ось так згори донизу. Набираємо 3 чорні бісерини, проходимо в ось цю другу чорну. Знову нічого не набираючи, пропускаємо чорну, з якої виходить ниточка, а через дві попередні повертаємось вгору. І тепер в цьому місці ви повинні оприділити, що ви будете робити, фурнітурку чіпляти чи зав'язочки. Якщо фурнітурку, то набираєте одну чорну бісерину, тоді фурнітурку вашу карабінчик, скоріш за все, з ланцюжком подовжуючим, і ще одну чорну бісерину. Якщо ж ви будете чіпляти зав'язки, то можете набирати ось три чорні бісерини і проходимо ось так в білу. Що б ви не робили, чіпляли там зав'язочки, чи будете застібку пришивати, вам все одно в цьому місці бажано декілька разів пройти ниточкою, для того, аби тут була міцна така от петелька, чи якщо там буде застібка, щоб не перетирала вона ниточку. Зараз я теж швиденько пройду і покажу, що робити далі. І так, я пройшла, у мене ниточка ось тут вгорі. І тепер дивіться, залежно від того, чи у вас ще достатньо довга ниточка, чи вам потрібно зачепити нову, нам потрібно з вами вивести ниточку уже тепер внизу, ну або, знову ж таки, нову ниточку зачепити. І ось ця ваша ниточка повинна виходити з ось цієї петельки, з третьої бісерини, ось в напрямку знизу вгору. З цієї бісерини ви повинні вивести ниточку. Тобто, якщо ви чіпляєте нову, то взагалі з цим проблем нема. Якщо ви, так як я, будете робочою ниткою користуватись, то опускайтесь ось так донизу, акуратно по роботі, аби ніде не було у вас потім там негарного повороту, з якого буде виходити ниточка. Найкраще це ось по цій петелечці, по іншій стороні, ось так пройтися, бачите?
І так само пройтися вже до самого низу. Тоді обов'язково не забути тут пройтися через хвостик, як ми й плели. І тепер ми проходимо через ось цю з'єднувальну бісерину після хвостика, бачите, вгору, і після неї іще через 3 бісеринки. Далі ми набираємо білу намистину. У мене, принаймні, це біла намистина, а ви дивіться. І ми повинні пройти через 3 бісерини на протилежному боці вічка. Ось так. Намистина у нас встала на своє місце. І тепер ми набираємо 14 чорних бісерин. І після того, як ми набрали всі 14 бісерин, перерахую ще 3, 6, 9, 12, 14, так. Набрали всі 14 бісерин, і дивіться, ми повинні через ось цей хвостик, у нас є довший хвостик і коротший, через ось цей коротший хвостик, ось туди, в сторону, де у нас виходить ниточка, бачите, пройтися голочкою. Отак. Добираємо ще 3 чорні бісерини. Ось, у нас є ще 3, ми добрали чорні. І тепер дивіться, ми ось тут з наших 14 набраних щойно бісерин 3 пропускаємо, а в четверту, ось так, згори донизу ми проходимо, бо в нас вийшло таке кільце. Підтягнули. Добре підтягуємо. Ось так. Набираємо зараз 3 сірі бісерини.
І проходимо. Ось тут у нас є від хвостика короткого, якщо рахувати раз, два, три, в четверту бісерину. Ось так у напрямку знизу вгору. Бачите? Так само підтягуємо, щоб вони у нас тут встали. Добираємо іще три чорні бісерини і проходимо ось так в три бісерини довгого хвостика. Бачите, ми не чіпаємо ні хвостик, ні оцю з'єднувальну бісерину, а через три бокові бісерини ми проходимо. І підтягуємо. Тоді ми набираємо знову білу намистину і по наступній стороні через ось ці три нижні чорні бісерини ми опускаємось, так само, як і в попередні рази. Ось так. Бачите? Знову набираємо 14 чорних бісерин. Як бачите, нічого складного нема, все дуже просто робиться, тільки виглядає так. Отже, знову набрали 14 чорних бісерин. І знову через короткий хвостик ми повертаємося у напрямку до довгого хвостика, там, де у нас ниточка виходить. Ось так. Добираємо 3 чорні бісерини. І тут знову відраховуємо 3 щойно набраних, в четверту проходимо. Ось так. Підтягуємо. Тепер набираємо 3 сірі бісерини. Відраховуємо після хвостика четверту бісерину і в неї знову так от знизу вгору проходимо.
Так само підтягуємо, набираємо 3 чорні бісерини і проходимо знову ось ці 3 нижні бісерини у довгому хвостику. І тут далі так само набираємо білу намистину, опускаємося через ось ці 3 бісерини, знову набираємо 14 бісерин і так плетемо до кінця силянки. Якщо ви робите, як я, даєте 3 білі намистини, от у нас 3 білі, тоді четверта чорна у вас буде ось тут, бачите, де у нас отакий от елемент колодязь. У нас в цьому місці якраз є довгий хвостик, і тут завжди буде чорна намистина. В принципі, у вас виходить, що тільки з краю йде 3 білі, тоді одна чорна. Далі у вас йде 4 білі намистини, і на наступному колодязі вийде одна чорна. І знову 4 білі, одна чорна. Можна так собі запам'ятати. Проплітайте так до кінця силяночки. І після того, як ви проплетете ось так всю силянку, знову ж таки на ваш розсуд, я вам покажу, що можна ще зробити. Виводимо ниточку вже тепер з ось цих коротких хвостиків, прямо з ось цієї останньої бокової бісеринки, ось так в сторону роботи виводимо ниточку, набираємо 18 чорних бісерин. Можна, звісно, і 20, теж дивіться, як вам більше подобається. І наступний короткий хвостик ось так в бік проходимо. Підтягуємо ось так. Можна навіть, дивіться, 17 або 16 набирати. Тобто мусите дивитись, як вам більше самим подобається. Далі я набираю знову 18 чорних бісерин. І так само в наступний хвостик отак от в бік проходжу. Ось цей короткий, власне, хвостик, і так само підтягую. І знову так само до кінця силянки проплітаємо. На цьому я буду завершувати наш майстер-клас. Я дякую вам всім за увагу і до зустрічі в наступних!